Привіт на каналі DFD. Всім добре відомо, що серед святкових страв особливе місце посідає буженина. Чи то Різдво, чи то Великдень, чи будь-яка визначна подія, і ми завжди готуємо цю страву. Звісно ж, краще її готувати не лише на свята, а й по будням. Це оригінальна самостійна страва, яку можна вживати окремо. Але її, звісно, приємно вживати в якості бутербродів або ж додавати до салатів, чи, можливо, ще будь-яким чином за вашим бажанням. В Україні зазвичай цю страву готують з ошийка або окосту свинини. Також, звісно, ви можете готувати як із яловичини, так і індички, і навіть курки. Рецептів приготування буженини є доволі багато, і, звісно ж, тут є з чим поекспериментувати, тому я вам покажу свій рецепт буженини. Взагалі, перед початком приготування буженину частіше готують попереднім проварюванням. Я буду робити трохи по-іншому, варити я її не буду. У мене ось такий шматок битка свинячого. Я його зараз покладу на гриль, обсмажу з усіх сторін. Цей жир я зараз зріжу. Це зроблю для того, щоб була додаткова скоринка, і, відповідно, потім на фінальному етапі приготування потрібно її буде менше рум'янити. Отож, зрізаю лишній жирок. Все прям зрізати до залишків самого м'яса я не буду, це не та страва. Але багато жиру нам теж не потрібно, щоб м'ясо в ньому не плавало. Бо просушити на рушниках паперових нам не вдасться, так як вона буде повністю в приправах, в спеціях. Ну, ось так достатньо. Трошки жиру залишиться, бо м'ясо, бачите, яке на ньому жиру немає. Отже, беру м'ясо і кладу на гриль. Обсмажую буквально по пару хвилин, щоб з'явилась гарна скоринка. Плюс гриля. Дуже багато витоплюється лишнього жиру, але при тому в м'ясі залишається сік. Коли м'ясо таке вже з усіх сторін рум'яне, забираю. Викладаю в велику миску, бо зараз буду маринувати, фарширувати. Спершу чесник. Нарізаю його кільцями. У мене дуже великий зубчик, тому я спочатку кільцями, а потім ці кільця розріжу.
І тепер буду начиняти м'ясо. Для цього я роблю отвір і в цей отвір запихаю чесничинку. Ось так. І так само роблю з іншої сторони. Головне, сильно глибоко ножем не проколюйте, бо будете випихати часник з цієї сторони, якщо попадете в той же ж отвір. Тепер буду робити, так би мовити, маринад. Для цього я взяла орегано. Можна ще додавати італійські трави, я робила, бувало, і так. Паприка копчена. То ви вже знаєте, вона і для смаку, але і для кольору буде дуже гарно. Приправи до сала даю побільше. І карі. Карі даю небагато, щоб воно сильно не відчувалося. Доволі ароматна спеція. Додаю сюди соєвий соус та гірчиці. Вже після запікання буду додатковими спеціями його змащувати, то вже потім покажу. Це все гарно перемішую. Ви можете багато одразу не робити, зробіть трішки. Якщо вам замало, доробите ще. Це краще, ніж буде лишнє і занадто багато. Тепер переливаю на м'ясо і гарненько його змащую. Звісно, можна зробити ще інший варіант. Ви можете м'ясо просто змастити самими спеціями без соєвого соусу, скажімо так, насухо її змастити, це вже за бажанням. Готово. Тепер це м'ясо я зв'яжу ниткою. Для чого це робиться? Для того, щоб м'ясо залишило свою форму, і обмотую. Коли воно буде ось такою формою, все буде в купці, нам простіше буде потім його і нарізати, і на ті самі бутерброди накладати. Ось так. І на вузлик. Супер. Перекладаю у форму, де воно буде запікатися. Заливаю його залишками маринаду. Додам ще краплинку олії, там то жир буде, але все одно додам олії, щоб менше вчепилось до дна форми. І тепер всю цю чудову справу я повністю закриваю фольгою, щоб воно було герметичне.
Тепер ставлю в духовку при температурі 160 градусів на 2 години. Після 2 годин подивлюся стадію готовності і вже буду додавати температуру, робити скоринку і доготовлювати м'ясо. Звісно, на святковому столі буженина не єдина страва, яку всі полюбляють. Є ще такий цікавий улюблений усіма салат, називається він крабовий. Всі ми його чудово знаємо, всі дуже полюбляємо, тож пропоную його швиденько приготувати, поки печеться буженина. Консервована кукурудза. Яйця буду нарізати. Яйця я попередньо зварила і тепер їх треба почистити. Після того, як яйця почистила, я їх помила під проточною водою, щоб точно ніде не залишились шкарлупки. І тепер нарізаю. Особисто я на цей салат нарізаю все такими ось довгими шматочками. Нарізане яйця додаю до кукурудзи. Наступні крабові палички. Я взяла крабове м'ясо і ось так нарізаю. Якщо для когось це великі шматочки, нарізайте, будь ласка, звичайними кільцями, напівкільцями, як бажаєте. Так само в загальну миску. Наступний огірочок. Розрізаю навпіл. Хто не їсть шкурку, можна шкурку почистити, щоб не було її. І так само огірок. І додам ще зеленої цибулі. Приблизно так само її буду нарізати. І сюди. За бажанням цибульки можна додати більше. Тепер всю цю справу заправляємо майонезом. Майонез ви можете приготувати і самі вдома. Якщо хтось не знає як, у мене на каналі є відео, де я неодноразово готувала майонез. Майонез давайте потроху, щоб не переборщити. Гарненько перемішуйте і дивіться, потрібно ще чи ні. Додам ще майонезу.
Також до цього салату ще додають відварений рис. Він тоді стає більш ситним і, в принципі, може бути і основною стравою. Він дуже смачний з рисом, тому, будь ласка, за бажанням. Так, тепер скуштую, щоб знати, додавати солі чи не треба. Треба ложкою. Ну, от, який він ніжний. Він солодкий за рахунок кукурудзи, крабової палички. Огірочок свіжий. Це таке задоволення. Дуже гарно, дуже смачно. Салат готовий. Пройшло 2 години. О, пахне прекрасно. Перекладаю на тарілку. Тепер з форми, де випікалось м'ясо, виливаю зайву рідину і перекладаю назад м'ясо. Нитку я поки не знімаю, хай буде. Тепер буду робити намазку на м'ясо, щоб воно мало гарну скоринку, гарний смак і дуже гарний колір. Для цього мені знадобиться соус теріякі. Далі беру мед. Візьму ось так чайну ложку. Багато не буду давати, бо мед буде починати горіти. І для того, щоб було трошки рідше, змішую. Можна зробити більш густіше, якщо бажаєте. І тепер змащую м'ясо. Бочки не забувайте змащувати також. Тепер я його так само ставлю в духовку, тільки вже без фольги. Я ставлю на 180 і вмикаю конвекцію. Рум'янити я його буду, скажімо так, не по часу, а буду дивитися візуально, коли воно вже підрум'яниться, щоб не почало горіти, тоді я його вже витягну. Зазвичай це недовго, можливо, якісь хвилин 10, десь приблизно так. Дістаю цю красуню на дошку. І потрібно зрізати нитку. Можна це одразу не робити, а робити тоді, коли охолоне м'ясо. Бо все ж таки вона їсться не лише в гарячому вигляді, а й в холодному теж.
Ну що, будемо куштувати. Берете багет, потім берете шматочок буженини, свіженької, гарячої. Потім берете крабовий салат, кладете зверху. Можна, звісно, їсти не так, як я зараз це буду робити, просто окремо салат, або салат на багет і прикуску м'ясо, то як хоче. А я буду так от негарно, але смачно їсти. Смачного. Яке воно добре. Я вам тепер розповім, а потім буду доїдати, бо це можна їсти вічно. Як я вже казала, салат дуже ніжний, дуже смачний, він такий тендітний, свіжий за рахунок огірочка. Я ще додала зверху кропу, щоб був такий більш літній варіант. А буженина неймовірна. Вона приготувалася, вона повністю готова, дуже соковита, дуже ароматна. Коли охолоне або навіть злегка тепла, як у мене зараз, класти її на сендвічі, готувати їх, воно буде дуже круто. Дуже гарний ідеальний варіант, як я вже казала, для святкового столу. Також можете з собою в дорогу брати, і воно буде стояти значно довше, ніж просто підсмажене м'ясо. І найголовніше, що ця страва прекрасно буде гармонувати з вашим святковим новорічним столом. І, звісно ж, хочу вас привітати всіх з наступаючим Різдвом. Хай воно буде сімейним, святковим і мирним. Я вам вдячна за перегляд, діліться цим відео. Я скажу. Останній ривок лишився. Ну чекай, дитино, посидь. Я вам вдячна за перегляд. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео, дивіться, переглядайте, пишіть коментарі, ставте вподобайки і, звісно ж, готуйте з насолодою, смакуйте!